Вітаю вас, друзі, на водоймі Орлеан. Нарешті ми в цьому сезоні добрались до оновленої водойми Орлеан. В якому плані зроблені вимостки, пророблено дуже багато роботи, в кожному секторі є розетка, електрика. Так що, друзі, готуємо прикормку і будемо ловити місцевих коропів. Поїхали! Маємо на цю риболовлю корм простий, але ефективний. В нашому арсеналі варені бойли Red 20 мм і варені 14 мм. 14 я даю зразу в першу добу разом з розчинним бойлом. Також додам пельчик. Він у мене різної фракції, короповий, форелевий. І залью це все діло я ліквідом Red. Також додам коноплі, потім, як це все настоїться, дам настоятись після того, як залью ліквідом. І будемо годувати. Першу добу я більшу кількість даю розчинного бойла і коброю буду кидати в нашу точку лову розчинний бойл Red. А потім уже перейду повністю на варений бойл. Ну що, друзі, готуємо корм, готуємо і ловимо рибу. Охо-хо-хо-хо! Маємо, друзі, перше клювання. Водойма Орлеан, 22 сектор. По відчуттям гарна рибка. Супротив чинить гарний, ну он дивиться по удочці. Зараз треба трошки форсувати, бо там он карчі. А вона так і цілить туди. Так і цілить туди. Затихло трошки, вітер затихає. Ну всю неділю вітер такий дув. І ми бачили, що по направленню вітра він дує у нас з дамби в хвіст, тому ми й стали ближче до хвоста. Нездоровий, да?
Нормально.
Отлично.
Перша рибка є. 8 кілограм 100 грам. Ех. Не забудь же, коли ми тебе зараз випустимо, покликати нам бабцю з дідом. Домовились? Все, він сказав да. <laughs> Бабцю з дідом нам давай. Опа! Супер! Початок є. Бач, я коли вважаю, одів, щоб мозолі не натирати.
Виважувати тузиків.
Да, хотів он закидувати. Тільки хотів закинути після того сазанчика. Тільки вудку взяв і врррр, палка поїхала. Щось так частенько клює, дрібна. Мабуть, отаку насадку зараз буду робити, <laughs> щоб вона рідко клювала, але добра. Хоча було в мене таке, що на 24-й бойл короп клював трохи більше <laughs> ладоні. Помниш, тут же на Орлеані, да?
Угу.
Я ще відео показував, що ми дивувалися, як такий короп міг на 24-й бойл клюнути. Я не скажу, що це 10+, ну не зовсім такий туз має бути. Фух, аж рука заболіла. Ох, і сильна риба, ну клас. Такий адреналінчик. А! Гарно сидів, не зійшов би. От на одинарний розчинний ред клюнув, без підсадки попапчика, чисто тонучий одинарний розчинний 20 мм.
Красивий дуже.
Ага, 8 кілограм 400 грам. Заслуговуєш на фото, дружище. Щось нездорове, да?
Щось невеличке.
Є! Нездорово.
Перший орлеанський мій коробчик невеличкий, але ми чекаємо на більшого.
О, давненько вже не було. Годину, мабуть, клювань. На сонці тепло, а в холодочку сидиш, вітер такий холодний, це капець. Прям пронизує до кісток. Хвиля, аж барашки йдуть. Штормить. Орлеан штормить. Ну, рибку нам потрошки дарує. І гарно. Знову пре туди в карчі. Таких коропців маємо у достатній кількості. Пробуємо на ніч ближню дистанцію 40 метрів. Можливо, щось на вечір до нас туди прийде. Закрилась. Спомба закрилась. Сонце тільки заховалося. Це дубар такий. Ух! Треба вже одягатись. <laughs> Ближня точка на вечір працювала. Отдихне.
Щось невеличке, Саша.
Тоже невеличке, ну і там невеличкий короп.
Ну, ближня точка, бач, на вечір, як я і говорив, що вечором має спрацювати. От у нас два сидить. Клас.
Дуплетик отличний.
Вечірній дуплетик таких сазанчиків. Супер! Рибалимо далі. Ловимо таких красунчиків.
Що вляглись? Пливіть! Пливіть додому.
<laughs> Парує. Обіцяють прям заморозок на сьогодні. Позамерзало все. І підсак замерз. Треба прогріти. Оце сьогодні дубаріна ночі. Ще й досі парує. Промерзло все. Підсака. Ага. Треба змочити. Як і обіцяли синоптики, що сьогодні буде мороз. Так і є. Зробимо перезакид.
На ранок ще дам трошки бойла половинками, а потім буду цілячком уже їх кидати. До речі, хотів вам показати, замовив на AliExpress маленьку крушу. У мене є здорова. Ну, мені було цікаво, що за якість. На вигляд по фото було похоже щось на корда. І дійсно, ну от я вам зараз покажу пару бойліків. Ну, гарно крушить. Ну, я ж кажу, на вигляд, на дотик вона нічим не відрізняється від корди. Тільки того, що тут не написано корда. А коштує в 2 рази дешевше. Після такого морозного ранку сонечко пригріло, кайфуєм на сонечку. Так і в кущі в ті, в карчі так і пре, блін. Приходиться трошки форсірувати. Блін. Одну рибу гарну ми в тих чагарниках уже загубили, можна так сказати. Втратили. Зайшла, я залишив палку на родподі. Ну, добре, що риба відчепилась, уже витягнув я, мабуть, розкрутилась і зійшла. Ну, якби без проблем, так чик, з ривочком витягнув, все було ціле, але риби вже не було. Почала працювати ближня точка. Я спочатку з дороги, вечір уже зробив тільки одну кормову точку на 80 метрів. Знайшов там тверденьке таке дно і погодував, і ловили там. А уже зранку промаркерився далі, знайшов ближню точку 40 метрів. І от почали її годувати, і вже маємо відгук з неї.
Опа! Є! Клас. 9 кілограм. Фух, виморив <laughs> форсироване виважування, щоб в корчі не зайшов. Клас, фоткаємо і випускаємо. В берег пішло, доганяю. Наздогнав. Смикається, смикається. Амур. Оце торпеда! Оце торпеда! Ось він, довгоочікуваний. Це клас. Так, а ну давай. О! А така торпеда на 11 кілограм. Фух. І, до речі, взяв на тонучий бойл ред розчинний. Ну, це я про те, що кажуть, що зазвичай амур бере там на плаваючу насадку, попап, вафтерс, приподняту. Ну, мені не раз попадався амур саме на тонучу насадку. І маю ось таку, от таку класну рибинку. У нас ця торпеда і паровоз. Швиденько випускаємо. Біжу, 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 підожди, почекай. Це завжди так, корму тільки даси і клювання. Супер. Треба буде зараз ще коброю покидати, бо основний закорм тільки що, ну, годинку назад, можливо, зробили. Хто ти? Хто ти? Може, амурчик на точку став? Я не проти ще такого амурчика. Сазанчик на маті ще один із дуплета. Ну, амурчик це вообще бомба. І ти класний.
Хотілося б, щоб здоровенька. Ну, ні, не дуже тяжка. О, зараз пішло тугіше. Щас я піймаю велетня.
Угу.
<laughs> А таких чудових коробчиків дуже багато. Тому щоб піймати більш крупнішу рибу, доводиться цідити, багато-багато ловити таких невеличких коробців. Але задоволення, дуже велике задоволення їх ловить. Чудово. Звенить леска. Вверх трохи пішла. Доганяємо.
Ну, то вона вже рванула в корчі.
Ні, вона ось очки.
Да, я бачу, ну вона ж пробувала туди рвануть.
Ось, друзі, той коробчик, який завів у корчі, і ледве його оттуда вивела. Отакий красунчик на 6 кілограм. Ну, він вартує вашої уваги. Я з ним поборолась добре. Отакий красунчик. Гукай бабусю, дідуся.
Ух, натянула, як струна. Пішов вечірній проход. Вітер за сьогодні раза три мінявся. Спочатку дув з дамби в хвіст прямий. Потім з того хвоста туди. Тепер на нас отак. Три рази мінявся. О, знову пре в корчі. Не зупинити його. Приходиться форсувати трошки. А жилка 0,25, не дуже то й пофорсіруєш.
Одинарний розчинний бойл Red, як я вам і казав, на цій риболовлі просто топчик. Монтаж використовую інлайн. Ну і на цій риболовлі я використовую м'ягенькі поводочки, десь 12 сантиметрів довжиною. Ну, а гачки різні, і кренк, і White Gape. Ну, не здорові, але ж не здорові. Отак моя насадка виглядає. Опа! І перше ранкове клювання. О! О, ще клювання. А в мене чи сход, чи... Да, в мене сход. О, бери. Під. О. Сьогодні перед дорогою дали собі розслабуху, трошки подрімали. Подовше. У мене сход, на жаль. Ну нічого. Риба є у нас. Риби достатньо.
Якби її тільки не пустить в кущі.
Сюди переходь на ту сторону і зразу.
Бо вроді як важкенька рибка. А вона туди, ти бачиш?
Угу.
Шурує.
Клас, гарна риба.
Клас. Красивий який коробчик. Дивіться. На 8600. Гарний. Отака красота. Поборолась з ним. Дуже хвилювалася, щоб у кущі не зайшов. Ну, слава Богу, все обійшлось. Отакий красунчик.
Потихеньку збираємо речі. Нам ще 200 кілометрів їхати, хочемо доїхати додому до темна. Відловилися просто ми шикарно. Якщо на загальну вагу, то риби було дуже багато. Ми всю не зважували. Наша ціль була половити бійкої, сильної орлеанської риби. Вона досягнута, настрій у нас дуже чудовий. Всім вам, друзі, по традиції бажаю міцного здоров'я, всього найкращого, якнайскоршої перемоги. Слава Україні!